Я на сьогоднішній день 10 разів можу 55 кг підняти, тобто 3 підходи по 10 разів я роблю. Це за 8 місяців. Для мене це дуже серйозний результат.
37-річний військовослужбовець Віктор Єфимчук розповідає про свої досягнення у тренажерному залі. У 2022 році чоловік пішов добровольцем до військкомату та потрапив у спецвійська Державної прикордонної служби. Був у різних точках, зокрема захищав Бахмут. Влітку 2023 року під час штурму Андріївки отримав поранення.
Там всього потроху було: контузії, травми коліна, ключиці, ребра. 9 місяців практично я лікувався, тобто після операції проходив реабілітацію частково, підліковувався, частково служив, знов лікувався. Травматологи, ті, які робили операцію, вони ясно сказали, що чим швидше я піду десь до нормального реабілітолога, щоб зі мною займався, тобто він має підібрати мені певні нагрузки, певні навантаження. І в процесі на протязі десь 3 років мені треба займатися, щоб повністю відновилася, ну, наскільки можливо, буде м'язова тканина.
Тоді військовослужбовець у рідному Дубні почав шукати місце для реабілітаційних занять. Так познайомився з тренером Віктором Решеніним, який минулоріч одним із перших на Рівненщині долучився до всеукраїнської ініціативи «TrenVet». Тому в його тренажерному залі ветерани можуть безкоштовно займатися та працювати з тренером.
По Віктору видно найкращий результат, так як він прийшов, чесно кажучи, в жахливому стані. В нього було фактично половина тіла атрофованого, погано працювала одна нога і одна рука, також плечі. Зараз він пішов на дуже хороше поправлення, про що кажуть і лікарі, до яких він звертається.
Віктор Єфимчук у тренажерному залі займається тричі на тиждень. Каже, що перші позитивні зміни почав помічати після 18 занять. Нині показує результати після 8 місяців роботи.
Якщо брати товщину рук, то можна сказати, за 8,5 місяців вони в 2 рази грубші зробилися. За 8 місяців тренування інтенсивного я на 10 кг поправився. Надіюся, що відновлюся до того самого стану, який був до війни.
Ми пропрацьовуємо з ним все тіло, але особливу увагу даємо в проблемних місцях. Також розробляємо м'язи, які в нього були атрофовані.
Тренер зазначає, що на заняття до нього щомісяця приходять орієнтовно 3-5 ветеранів.
Хтось лишається на постійній основі, хтось перестає ходити. Хлопці за допомогою спорту покращують свій фізичний стан. Також ми час від часу їздимо на змагання. Хлопцям подобається сама атмосфера, вони заводять нові знайомства. Особисто я розумію, що якби не вони, будь-хто, я чи мої друзі, чи рідні могли б бути на їхньому місці. І особисто я хочу допомогти таким людям.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.